Доброго дня! Усім привіт! Дуже давно не виходила, але вирішила вийти і одразу хочу сказати Лідії, повідомити, тому що вийшла від пошти, і мені надали інформацію, що ваша робота, ваше замовлення в Дінамарці з 18 числа. Тому усі подробиці я вам зараз отпишу в приват. Чому я сьогодні вийшла? Тому що буквально на днях я відкрила YouTube канал і завдяки вам дякую під ніком Анні, де із номерами, вибачайте, Анна, ну, нік ваш я не можу запам'ятати, але Діаночка, я пам'ятаю, як вас звати. Я вам щиро дякую, тому що дійсно дуже багато питань, і я розумію, що потрібно потрошечки на них відповідати. І дуже хочу подякувати вам, що підтримуєте мій канал. Багато побажань мені пишуть, надсилають, лайкають. Початок, один день, він існує, але дуже приємно, що ви підтримуєте. Хотіла розповісти швиденько назва каналу, чому так називається. Svitlana Gedz, та, що малює зірки. Сама назва непроста, вона не просто з'явилася. То був 2019 рік. Я працювала з цікавою людиною, він сам бізнесмен, але у нього провідник шаман, і я його малювала. То було дуже цікаво, було настільки зв'язок сильний і потужний енергетично, тому що я його відчувала і майже на фізичному плані. Я відчула, що судьба у цього провідника була дуже важкою, побачила його красу і дуже потужну енергетику. Дуже. І робота вийшла дуже цікавою, навіть дві, один портрет і другий в повний ріст, саме коли він показав свій ритуал, як він його проводив. І от із тамбуром, таким барабаном шаманським я його намалювала. І в подяку мені цей провідник, цей дух подарував мені руну. А потім пройшли декілька ще років, і я зрозуміла, як ця руна працює. Мені в тонких світах показали, як вона дійсно працює, її призначення, її дію. Це дуже цікаво.
Тому я хотіла вам сказати, що саме від цієї людини, у якого такий потужний провідник, прийшла до нього ця інформація, і він каже: на зв'язок вийшла твоя прапрапрабабуся, і вона була художницею, а в селищі її звали та, хто малює зірки. Ну, чесно кажучи, іспанською звучало «Aquella que pinta las estrellas», і я, геть не розуміючи, а як же вона малювала ті зірки, і що то було таке, я не знаю, чому я одразу не зрозуміла, але пройшов час, і я зрозуміла, що зірки, вони мали на увазі тонкі світи. Оті енергії, оті історії, ті енергії, які нас підтримують, які нас ведуть. Це ж та ж інтуїція, яка завжди має рацію, яка нам допомагає вирішувати питання і приймати рішення. Тому я дуже вдячна своїй прапрапрабабусі, дуже вдячна за те, що вона вже тоді відчувала, малювала світи, яких не видно, тільки відчуєш і розумієш, що вони існують. І я розумію, що також несу і йду по тому шляху, по родинному шляху. Це дуже цікаво. Це як то віднайти оте благословіння роду, якщо так можна сказати, напевно, так. Дуже вдячна всім моїм друзям, моїм сокурсникам, тому що сокурсники мої, що ми вчимося у пані Хомутовської на курсі, вони стали моїми друзями. Я відчуваю їх енергію, я відчуваю їхні душі. Це настільки захоплююче, це як то відкриваються горизонти нові. І таке враження, як то Всесвіт тебе обіймає. Тому назва канала, вона така для мене була, ця назва трішечки дивною спочатку, поки я не зрозуміла оту всю глибину. Буду щиро вам вдячна за вашу підтримку. Будемо обов'язково виходити в ефіри. Діаночка, я вас пам'ятаю.
Підготовлюю відповіді, тому що питання ваші цікаві, глибинні, і до них треба підготуватися. Тому <laughs> обов'язково підготуюся, кажу вам чесно. І на кожне запитання дам відповідь. Якщо в когось є якісь запитання, сумніви, ви мені пишіть. Буду пропрацьовувати, тому що треба пропрацьовувати. І будемо рухатись далі, тому що хочеться поділитися, тим більше, що дуже багато енергій, і особливо тих особистих, що кожна людина має. Ці енергії дійсно краще ними користуватися, це нас збагачує, нам надає сили, тому чому б ні. Ой, і Оленочко, доброго дня. І Володимир, доброго дня. Дуже приємно. Обіймаю вас міцно. І дякую за підтримку ще раз. І до зустрічі! Ой, так, у нас дощ, в Аліканте дощ, як я його люблю. Це щось неймовірне, тому що тут завжди жара і не вистачає вологи, такої справжньої дощової. Ну, англічані б, напевно, сміялися б з мене, але для них це звично. Українці, ви мене розумієте, тому що і дощ, і сонечко, і той сніг нас збагачує. А тут дощик, коли дощик, це таке рідкісне явище. Клас. Обіймаю вас усіх і ще раз дякую. І до зустрічі. Зараз буду прощатися з вами. До зустрічі.